Мій чоловік Микола.
Ну, взяти, начебто, ощущення таке, що я ніде не був. Приїхав, так начебто ні війни немає, нічого цього, дивишся тут якось, ну, спокійно, навіть якось не знаю, навіть як передати.
Чоловік не виходив на зв'язок більше тижня. Приходить в телеграмі мені смс-ка 1414. Здравствуйте, я знаю, кто вы. Вы конфиденциально? Пишу, да. Скидає мені фотку засніжена і пише внизу: «Сделай скріншот фото і напиши спасибо». Ну, я відкрила, подивитися фото. Він мені пише, що мій чоловік в полоні. Ну, я йому і написала, а я не ведусь. Ну, і потім уже мені позвонили, сказали, що він знаходиться в Сумах, поранений, одірваний палець і там перелом у нього.
І от у мене пацанчик там, звісно, з матами трохи. Виходь, давай, бо тебе ніхто не спасе, по тебе ніхто не прийде. І ото він мене дроном вів, туди не йди, бо там річка, впадеш там. Ну, було через річку переходив, то до половину до поясу в воді був, то воно потім ще морозець.
Це його побратим.
Кулинич Евгений Вячеславович окружали і прийшлось постепенно виводили нас вже з Малої Локні, потім з Казачьої Локні.
Брали їх в кольцо там. Это у нас был первый и последний бой. Коля, привет, где ты был, Коля? А ну ты помнишь Колю? Ты Колю помнишь?
Що далі робити? Спочатку треба вилікуватися.
Думаю, далі ми будемо переводитися в частину, там, де він і раніше ніс службу. В частину забезпечення. А, Коля, розкажи, як в тебе була контузія, і він уже полз ранений, потеряв сознання, прийшов в себе, і він почув якийсь голос, який йому сказав: «Отползай отсюда», да?
Ну, воно як сам собою начебто балакав. Що типа, то думаєш, восприймаєш все, чи то контузія, чи то реальність, чи ні, ну щось таке підсказало, що треба, бо коли з туди сарая з того, ну половина сарая розбитого було, все, я вийшов, так обернувся і дивлюся так, і туди прямо, а впівішка там.
Ну просто я не знаю, як це передати словами, але я чувствувала, що щось з ним не то. Він ніс службу у нас в Києві, в частині. Коли почалося повномасштабне вторгнення, його зразу забрали, вони визволяли Київ. Потім в 24-му році складалися списки з частини, відправляли людей на фронт. І Коля, і дуже багато його побратимів, сослуживців попали в цей же список. Ну, щось змінилося, його не відправили на бой. А які хлопці відправили 26 лютого, вони зараз вважаються п'ятисотими, тобі ж безвісті зниклими. Значить, якась сила його теж в той момент одвела, що він не пішов.
Ти думаєш, як його вижити.
Коли літають дрони, або як були ми цеями, помню, кричить там: "Малий, ти там живий? Живі ви там?" Да, живі. Ну, після вибуху чи дрон десь там бахнув там нам в хату. От, ото так. Або ми там. Ви там живі? Живі, все. Ну, це наша як групка була, чотири чоловіка. От так. А так, ну, мислі навіть, щоб.
І от моя на сьогоднішній день перемога, слава Богу, я проснулась. Все. Ну, це моя перемога.
Це як ото в пісеньки, типу, якщо, як це там, дочка спитає мене: "Папа, а де, чи татко, а де був, коли війна?"
Де ти був ти, коли війна була, де ти був?
А я їй розповім, типу, де я був, коли війна була і як там.
Наша громада, я вважаю, підтримує дуже гарно родини військових, тим паче ті родини, які загиблі є військові. У нас дуже хороший керівник, голова нашої ОТГ Овсієнко Антон Михайлович. Наша громада супер, вона допомагає.
Щоб вони вернулися всі живі, здорові, що чоловіки, що жінки, які воюють, захищають, до своїх дружин, рідних. Щоб все було добре в них і нормально.
Якщо 500-й, він обов'язково знайдеться, це не 200-й. 10-20% однозначно є, що він повернеться. Як повернувся, багато дуже хлопців поранені, але вони живі. Треба мати, як сказати, надію про те, що вони повернуться живими. Має бути в першу чергу віра в те, що він вернеться.
Дай Бог їм. За них моляться, за нас моляться. Це. Щоб дай Бог, щоб прекратилося все це.
Хай буде все добре.
Дякую вам, дякую, дякую.
Да, все, до побачення.
До побачення.
Я думаю, що все буде Україна.
Однозначно.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.